Вітаю! Наш сьогоднішній гість Дмитро Перехрестюк, військовослужбовець п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Дмитро, розкажи, будь ласка, як ти потрапив на війну, де проходить твоя служба і чому ти зараз у Нетішині?
Вітаю. На війну я, я до цього працював у Франції на великих суднобудівельних е, е, заводах. Е, ми строїли великі е, пасажирські кораблі, круїзні лайнера, які зараз на даний момент внесені в книгу рекордів Гіннеса. Почалася війна, і я відразу взяв квитки і приїхав сюди в Україну. Ну, тобто до Польщі, з Польщі вже добирався попутками або там сюди до України. <clears throat> Приїхав додому, так як я мешканець самого Кривина, але я проживаю в Нетішині, вдома в мами поїв маминого борщ, борщика, <laughs> помився і відразу поїхав в воєнкомат. Їхав я в воєнкомат вже цілеспрямовано, їхав я в дев'ятий полк оперативного призначення Національної гвардії України, так як я до цього там проходив строкову службу і до того вже там підписував контракт, приймав участь в антитерористичній операції і в операції Об'єднаних сил при дев'ятому полку оперативного призначення. Хотів поїхати туди, але в воєнкоматі мені сказали, що ти вже туди не доїдеш, очікуй тут відправки. Ми тут два-три дня ще побули в, у воєнкоматі, і вже я попав в п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду. Ну, я в ній зараз так і ще досі служу. Служу я, да, да.
І де зараз проходить твоя служба, на яких напрямках?
А, зараз на даний момент ми, це, це не секрет, це Лиманський напрямок, це Серебрянське, Серебрянське лісництво. Ми вже там більше року стоїмо. Я зараз командую ротою безпілотних авіаційних комплексів, тобто рота там, де в мене, в мене пілоти всі, всі абсолютно хлопці-пілоти, не штурмовики, а чисто пілоти. Проходили, проходив я з цією бригадою бої в Угледарі, в Бахмуті, в Зайцево, ще раз в Бахмуті. Проходили ми в Авдіївці були один рік часу, там тримали теж оборону до самого, ну, до самого кінця. Були на Сумському напрямку, і зараз вже більше року ми в Серебрянському лісництві.
А чому ти зараз в Нетішині?
В Нетішині, ну, обставини так склалися, народився син, то в мене відпустка за сімейними обставинами. Тобто вже в новому статусі Нетішині в якості батька. <laughs>
Ми тебе вітаємо і вітаємо всіх твоїх рідних і бажаємо їм здоров'я і миру і всіх гараздів.
Дякую. Дякую.
Дмитро, скажи, будь ласка, які основні завдання стоять перед твоїм підрозділом?
Перед моїм підрозділом стоять основні завдання – це знайти противника, це уразити противника або знищити його. Додатково ми працюємо на нашу піхоту, тобто це доставка великими дронами типу «Вампір». В народі її називають Баба Яга, його так прозвали, бо вони працюють чисто вночі. Це великі дрони, які піднімають більше ніж п'ятнадцять кілограм. Доставляємо для нашої піхоти провізію, теп-, теплий одяг, ну, все, що вони там просять. Це можуть бути повербанки, ну, навіть топливо ми доставляємо там на якісь генератори. А, і так само цими дронами великими ми маємо уражати або мінувань, мінування, або ураження противника.
А скажи, будь ласка, а скільки часу проходить навчання для такої військової спеціальності і де воно відбувається?
Дивіться, а, якщо розвідувального типу, дро-, навчання розвід-, для розвідників, це дрони типу Mavic, Mavic три, Autel або Matrix, там, то ми його проводимо на базі моєї роти. От, у мене хлопці бойові, саме краще, коли хлопці іменно з бойовим досвідом їх учать, новачків наших. Якщо літати, якщо вчитися на еф пі ві-дрони, це навчальні центри Збройних сил України, або якщо вчитися на дронах типу Баба Яга, теж навчальні центри Збройних сил України. Від навчання, навчання десь буде від місяця до двох.
А це довго навчитися? Дмитро, серед твоїх побратимів є е, мешканці Нетішина. Скажи, будь ласка, це і взагалі ну, от, твої земляки, це допомагає якось службі?
Так, зі мною є два мешканця з міста Нетішин і один мешканець з міста Славути. Ми з ними від початку, ми разом з ними призвалися і ще досі разом служимо. Да, допомагає, от вони, вони постійно зі мною. Це, там є, можна сказати, один мій однокласник, ну, він вже зараз обмежено придатний, він перевівся там чуть-чуть в інший підрозділ, але є два старших, які вони зараз водії, тобто вони для нас як батьки. Да, я командир підрозділу, але я все одно до нього можу підійти і сказати, ну, ти мені як батько. Бо ми з ним з самого початку, і так вже склалася доля, що ми і далі він продовжує служити, ну, але вже раніше він ходив з нами, штурмував, да, як я до цього я був розвідником, а зараз він водій.
А скажи, будь ласка, про свої нагороди, от, за які ти завдання їх отримав.
Ну, у мене є велика кількість нагород, там десь біля п'ятнадцяти нагород. Такі самі, самі це від Служби безпеки України нагорода. Я не пам'ятаю, як вона називається. Це сама така мені дорогоцінна. А, є Срібний хрест І ще там якісь, я не пам'ятаю.
А чого вона сама дорогоцінна?
Виконував з ними такі завдання, які мені запам'ятаються на все життя. От вона мені саме дорогоцінна.
Дмитро, скажи, а от в тебе за час служби були поранення?
Да, у мене було три поранення. Одне з них важке. Перше поранення це в мене було в Авдіївці. Це ми проводили штурмові дії, ми там взяли противника сім чоловік в полон. І, на жаль, на жаль, да, мені прилетіла одна куля, така зальотна, можна сказати, в плече, а одна десь зупинилася мене в касці. Тобто мені каска моя спасла життя. Ця каска зараз десь знаходиться в місті Київ, в якомусь музеї. Да, її попросили, забрали. Ну, то таке. А от друге поранення в мене теж було в Авдіївці. Я там обгорів, там топливо, топливо взірвалося. Це якраз коли Авдіївку там дуже сильно штурмували. І третє поранення в мене було в цьому році. Мене на квадроциклі догнав F P V-дрон.
А от скажи, а от ти в юності думав коли-небудь, що тобі прийдеться воювати по-справжньому?
Ні. Ну, ніколи не думав, що я буду. Я в армію хотів, хотів пройти строкову службу, так як це повинно бути. Я її пройшов, але я не думав, що я буду вже воювати.
А от наскільки відрізняються бойові дії під час тої попередньої твоєї служби і теперішньої війни?
Це дуже велика різниця. Дивіться, на той момент я був командиром екіпажу Б Т Р. Це ми виїжджали на евакуацію поранених, виїжджали там, працювали по позиціях. Ну, ми не були, у нас не були ближні бої. У нас от на даний, а зараз у нас війна дронів. От на даний момент, от дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, це він почався війна дронів. Тобто це дрони на оптоволокні, це F P V-дрони, тобто куди не подивишся, кругом дрони.
Дмитро, скажи, а хто підтримує ваш підрозділ?
Це Хмельницька атомна електростанція, дуже багато вона е, нас підтримує. А це м, підтримує іменно дронами, генераторами. Для нас вони давали телевізори, тобто це для пункту управління, ноутбуки, ну і всякі там комплектуючі запчастини, які для нас потрібні. Тому від імені свого підрозділу «Повітряні хижаки» хочу, як командир, хочу висловити подяку колективу Хмельницької атомної електростанції.
Дмитро, от ти активно користуєшся соціальними мережами, сам знімаєш і публікуєш відео, а скажи, будь ласка, от з якою ти метою це робиш?
О, да, я веду Канал «Повітряні хижаки», так має підрозділ називається, рота безпілотних авіаційних комплексів «Повітряні хижаки». Це ми так з хлопцями вирішили, так воно і в нас називається. Ведемо соціальні мережі з метою, щоб ми показували для людей. Я стараюся його знімати, показувати для людей, люди бачать, і люди там по трошечки донатять, щоб вони бачили, куди вони донатять. Тобто не на якусь там фейкову сторінку, а дійсно на нашу сторінку.
Щоб заохочувати волонтерські ініціативи.
Щоб, щоб захоч, заохочувати, да. Тобто є дуже багато людей, які кажуть, як ми задонатили, не знаємо куди. А так ми знаємо куди. Я стараюся там робити звіти раз, раз в півроку, бо ну, не можу так зробити кожен місяць, бо в мене війна і ще додатково соціальні мережі, але мені дуже сильно допомагає з цим сестра. А в основному, в основному публікує все вона.
Дмитро, скажи, будь ласка, от за ці роки служби от в тебе були моменти відчаю, і якщо були, то як ти з ними справлявся?
А, момент відчаю — це в мене були, угу, на жаль, в цьому році в мене загинуло під моїм командуванням, загинули перші два хлопця. Один з них, це у нього був, він був з міста Рокитного Рівненської області. Він був після С З Ч, ми його тренували майже два місяці, поки там ми його вдягнули, обули. Ну, тут він же сам каже, що я хочу на позиції з хлопцями. Тобто, в мене, я на позиції не відправляю недосвідчених, в мене всі хлопці досвідчені. І один хлопчина, він три роки відслужив, і під час мінометного обстрілу вони двоє якось так і попали, що відразу двоє загинули. Оце таке саме, саме тяжке для мене, що оце, що в мене в підрозділі загинули хлопці.
Дмитро, скажи, будь ласка, а ким ти себе бачиш по завершенні війни?
Це питання задають мені дуже багато людей, на даний момент не можу відповісти.
Що б ти хотів побажати нашим глядачам?
Вашим глядачам, що я хотів побажати, щоб люди донатили, бо зараз на даний момент, да, от без їхніх донатів нам дуже важко. Бо це попов... ну, це всі донати ці, вони там десять гривень, двадцять гривень, тридцять гривень, та навіть одна гривня – це якийсь малесенький донат. Це ж воно за щось, це можна з десяти е, чоловік там назбирати там, на якийсь кабель, на якісь перехідники. Тобто людям потрібно донатити, а чоловікам не боятися йти в армію, я скажу.
Дмитро, дякуємо тобі за розмову, бажаємо тобі міцного здоров'я, небесних охоронців і якнайшвидше повертатися з перемогою в мирне життя.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадуємо, що гостем сьогоднішньої програми був Дмитро Перехрестюк, військовослужбовець п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, командир роти «Повітряні хижаки».